Всім привіт! Я з радістю продовжую ділитись своїм шляхом, як дійти від такої форми до такої. І сьогодні ми більше зануримось у моє харчування та в кінці розкажу ключові ідеї, як ви особисто можете побудувати його для себе так, щоб притримуватись до кінця і створити тіло, про яке мрієте. Давайте почнемо. Але для початку я хочу наголосити, що особисто я невимогливий у їжі, і вісімдесят відсотків моєї дієти складають одні і ті самі продукти день у день. Для мене це смачно і я не придаю величезного значення кожному прийому їжі. Для мене це лише інструмент досягнення цілі. Але іноді, звісно ж, люблю також поласувати і для цього маю регулярні читміли. І так, мій сніданок уже незмінний протягом років п'ятнадцяти. Це вівсянка, до якої я додаю ізюм або які-небудь фрукти, типу яблука чи банан якось тут. Яйця. Іноді тільки цілі, іноді відділяю жовтки і з'їдаю один-два цілих, всі інші яєчні білки. Це все залежить від етапу, на якому я. Тобто набираю чи сушусь. Коли я сушусь, то я трішки менше споживаю жиру і, відповідно, відділяю якусь частину жовтків, викидаю. Коли набираю, я можу собі дозволити цілі яйця їсти, не відділяючи. Наступний мій прийом їжі – це запечена картопля з куркою і овочами. Також в якості джерела жиру я з'їдаю горішки з кавою після основного прийому їжі. Третій прийом їжі – це, як правило, рис, в який я додаю ложку оливкової олії або льняної, плюс телятина. І, звісно, також овочі. Наступний прийом їжі такий самий, як другий, але може мати трішки менше вуглеводів і трішки більше білка. А може і ні. Також все залежить від етапу сушки чи набору м'язової маси. Наступний прийом їжі – це лосось. Це моя улюблена риба, або частіше скумбрія, що є відмінним джерелом хороших омега три жирів. Ну і, звісно ж, овочі. Це дійсно смачно. І на вечерю у мене знежирений кисломолочний сир, в який я, як правило, додаю горішки, або можу замість горішків в якості джерела жиру в кінці після сиру з'їсти половину авокадо. Ну і загалом це все. Іноді може замінитись рис на гречку, лосось на скумбрію, курка на індичку, але загалом це є такий каркас мого харчування. А тепер поговоримо про добавки. Я приймаю протеїн після тренування, а також між прийомами їжі, якщо не встигаю поїсти. Креатин після сніданку, мультивітаміни три рази на день, омега три та мелатонін, мелатонін для сну. На даному етапі цього достатньо для того, щоб максимально створити умови для організму для максимального відновлення. Трішки пізніше я буду дивитися по результатах, по самопочуттю, можливо, потрібно буде щось додати, я тоді це додам. Тепер хочу поділитись трьома ключовими порадами, як побудувати свою дієту, щоб ви могли притриматись її максимально довго і отримати максимум результату від неї. І так, перше, ви повинні чітко розуміти, скільки ваш організм в середньому витрачає енергії, скільки йому потрібно і скільки ви споживаєте. Це база, від якої ви відштовхуєтесь. Тільки не така база, як тяга чи присідання і жим, без яких можна обійтись. А це дійсно те, від чого ви повинні відштовхуватись, і це основа основ. Без цього ви просто всліпу рухаєтесь в нікуди, замість того, щоб прямувати чітко до цілі. І вже відштовхуючись від цього, ви коригуєте свій раціон та притримуєтесь його. Якщо ви не знаєте, як це зробити, пишіть в коментарі, я створю відео, де крок за кроком поясню. Друге, вибирайте продукти, що полюбляєте. Запам'ятайте, дієта – це марафон, не спринт. Ви не протримаєтесь довго, якщо будете прикладати величезне зусилля, запихаючи в себе те, що не любите з самого початку. Я би сказав, це про баланс того, що вам подобається, і того, що вам потрібно їсти. Обирайте серед дозволених вам продуктів ті, що ви більше полюбляєте. Наприклад, якщо ви не любите курку, їжте телятину чи рибу. Не любите рис – не їжте його взагалі, їжте будь-яку іншу кашу. Замініть на макарон чи печену картоплю. Це також чудове джерело вуглеводів. Обирайте лише ті овочі та фрукти, які ви полюбляєте. Якщо ви не любите брокколі, так як я, не включайте його в раціон. Оберіть продукти серед тих, що вам можна, але ті, що вам більше подобаються. І для того, щоб ви могли набрати необхідну норму білків, жирів, вуглеводів. І третє, готуйте страви, що смачні особисто для вас. Секрет в тому, щоб комбінувати продукти так, щоб це було і смачно, і поживно. Наприклад, курку не обов'язково варити, її можна запікати спеціями на грилі, це може бути навіть на вогні. Шукайте смачні рецепти страв з продуктів, що вам доступні, і комбінуйте їх так, щоб отримати максимум задоволення від кожного прийому їжі. Так, це вимагає часу, але коли ваші страви дійсно смачні, вам хочеться їх їсти. Дієта стає способом життя, а ваш крутий результат – її наслідком. І якщо ви будете слідувати цим трьом простим правилам, ваш шлях до результату буде не лише ефективним, а й значно легшим. В минулому відео я розказував про те, як оптимізувати під себе дієту. Подивіться обов'язково, це дуже корисно. А в наступному більш детально розкажу про свій план тренувань. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, для мене це дуже важливо. І до наступної зустрічі!